Краудфандинг і фандрейзинг. Іншими словами, українська мова – це збір коштів. Ми всі розуміємо, що нам потрібні гроші. Особливо зараз це питання стає все більш актуальним, тому що, як ви бачите, через зміни в американському керівництві дуже багато речей змінюється, в тому числі фінансування неприбуткових якихось напрямків. Фактично організацію USAID вже немає і деякий час не буде. Думаю, що може взагалі ніколи не буде. З ринку коштів на неприбуткову діяльність зникає таким чином більше ніж 50 мільярдів доларів на рік. Це шалені гроші. Дуже багато людей не зможуть далі розвивати свої проекти, тому збір коштів буде ставати дуже важливим. Якщо навіть ті, хто колись працював з USAID, це було дуже легко, зараз треба звертати увагу на інші джерела збору коштів і на інші напрямки, де можна брати кошти на свою діяльність. Яких платформ можна взагалі треба розділяти краудфандинг або збір коштів спільнотою та фандрейзинг. Фандрейзинг – це отримання коштів від партнерів, від донорів. І для цього і є декілька різних рішень, які дозволяють це робити. Якщо ми кажемо про збір спільнотами, то дуже великий проект – це GoFundMe, дуже великий проект – це Patreon. Якщо ви знаєте, якщо хто дивиться YouTube, український контент, дуже багато людей збирають, креатори саме YouTube, собі кошти через Patreon. Є дуже прикольна ідея саме українська, це я вам такий хайлайт роблю трошки важливий, що українське рішення такі теж є. Велика ідея або спільний кошт. Мені здається, що вона називалася спочатку «Спільний кошт», потім вони з кимось об'єдналися і називається зараз «Велика ідея». Це українська краудфандингова платформа. Ну, ми всі знаємо, що більшість з вас знаходиться не в Україні, але, можливо, комусь буде також потрібно українське рішення для українських організацій. Збор пожертв – це два, я вам тут наводжу приклади. Обидва рішення – це великі платіжні інструменти, PayPal і Stripe, мабуть, ви знаєте про них. Ось у цих систем також є механізми для збору коштів для громадських об'єднань через власні інструменти, саме через донорів. Так що дивіться на це. Знову ж таки, тут дуже-дуже важлива умова, що ви не можете бути неформалізованою організацією. Ви маєте бути офіційною організацією для того, щоб користуватися такими сервісами, як і по рекламі, так і по збору коштів. Тому що це все перевіряється, і навіть у мене зараз ближче до кінця презентації буде слайд, де я буду пояснювати, показувати одну з організацій, яка займається такою верифікацією.